Активація афекту саме і сигналізує про потреби тіла на початку і виражається в різних системах, які далі мотивують людину на те, щоб іти до навколишнього середовища або Навпаки, від нього це первинна система мотивації. Афективні системи можуть бути позитивні: це прив'язненість, еротизм, гра, зв'язок або загалом поведінка, яка спрямована на встановлення зв'язків, і негативного типу де. Ми хочемо реагувати і уникати травмівного досвіду. Негативні афекти це боротьба, це втеча, паніка сепарації, і паніка сепарації це наш, наша відповідь на. Дуже сильну небезпеку, небезпеку виживанню, і активується тоді, коли життю є якась загроза, коли дуже травмівні події як ставини, і від самого початку життя коли базові позитивні афекти і потреби незадоволені. задоволені.